Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві п'ятнадцяте листопада, дев'ятсот дев'яносто шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни двома керованими авіаційними ракетами з літака з Чорного моря атакували Одесу. Одну ракету вдалося збити. На жаль, був прильот. А через хвилин п'ять до Одеси долетіли іранські мопеди, які пустили росіяни. Всього минулої доби вони пустили двадцять дев'ять штук і більше половини на Одесу. Наші хлопці збили двадцять п'ять з двадцяти дев'яти. Є, на жаль, прильоти, і це знову Одеса. Загалом в Одесі після ракетної та дронової атаки серйозно пошкоджена одна будівля. Там повністю дрон зніс поверх. І ще пошкоджений магістральний теплопровід, що один з районів Одеси був без опалення до ранку. І, на жаль, одна людина загинула. Ще більше десяти травмованих. Ну і в багатьох будинках ще вибито вікна та пошкоджені авто, які були поруч. На Миколаївщині вночі збили один іранський мопед. І ще минулої доби росіяни F P V-дроном атакували селище поруч з Очаковом. Є пошкоджені будинки, наче жертв серед цивільного населення немає. На Херсонщині, на жаль, п'ятеро людей травмовано після російських обстрілів. Прошу, як завжди, закинути на F P V, щоб росіяни стали хорошими росіянами.